Go, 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 yo, go, go, go.
Всем привет, на связи Uniq ASWIKI, і ви на каналі Uniq ASWIKI History. Сьогодні перше відео де, е, в форматі цього канала. І що я можу посоветувати? Беріть щось вкусненьке, беріть, е, ну, давайте собі чайочок, каву, хто що любить. А міф сьогодні про вірус Roxy нуль ікс C нуль, нуль H нуль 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 дев'ять E R сімдесят п'ять L п'ятдесят. У закинутій збірці Five Nights at Freddy's, що ніколи не була випущена розробниками, зберігалися експериментальні моделі аніматроніків. Вона предназначалася для FNAF Black Line і мала працювати з нестабільним рушієм, прив'язане з експериментальними нейромережами. Під час одного із тестів в систему прорвався файл, ну, help me точка D L L, який я говорив раніше. Його походження ніхто не знає. Він не, не був частиною коду гри, але після його появлення моделька Roxanne Wolf повністю змінилася. Ця версія отримала нову назву Roxy Exeo і, і чути шепіт: "Я все ще бачу тебе". Симптоми даного віруса. Після запуску зараженої гри П К самостійно запускає FNAF, навіть якщо ви його видалили. У диспетчері завдань процес Roxy Vision Exe. Камера вашого пристрою моргає червоним. В диспе-, диспетчер завдань файл Cry for Me T X T зі словами: Ти, ти забрав очі, тепер я бачу тільки тебе". Легенди. Якщо запустити даний вірус ем, Е, от е, в три часа ночі, то Роксі з'явиться в снах. Її завдання буде знайти оригінального гравця, хто, е, того, хто перший за, е, відкрив файл, і забрати його зір. Тільки, е, бо тоді. А також в FNAF Help Wanted. В FNAF Security Breach е, як ж, е, вона може появитися в трьох локаціях. Це в Roxy Raceway, е, Rock, е, Rockstar Salon чи е, Glam Rock Salon, вроде би так. І в Атріумі. В цих трьох локаціях вона може появитися. Якщо ви її побачили, то через пару секунд, якщо ви не, е, не збавитесь від неї, то в итоге вона е, нападе обич, е, обична Роксі з, з червоними зрачками без очей. Як від неї збавитись? Для того треба буде е, війти в паузу, тобто нажати кнопку Escape, налаштування общі і виключити подсказки. Після того вона исчезне. В, в FNAF руїни вона появляється на тих же самих, но тільки в двох локаціях. Рок, е, рок, е, ну, очей, е, а червоний. І ем, вона стане роздраженою, якщо у Роксі там хватає дванадцять секунд, ну, без цієї, е, без цього вірусу, то, м, то хватить їй чотирьох секунд на неї не дивитися, як вона уб'є главного героя. Ну, ж, е, ну що, такий от міфець. Кому, якщо вам понравилось, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал Uniq ASWIKI і на Uniq ASWIKI History. Всім удачі і всім пока.
О, братан, ти додивився до кінця? Може, подивишся оце відео? Чи оце? А, ще не забудь підписатися і поставити лайк. Відос то получився крутим. Ну все, мені пора. До скорого!